Добрий вечір. Щойно ми завершили таку розширену зустріч за участю прем'єр-міністра, міністра фінансів, голів профільних комітетів і керівників фракцій українського парламенту. Завжди дуже складно знаходити розуміння в питаннях формування бюджету і податкових змін. Я вважаю, що сьогодні розмова, яка відбулася, вона є абсолютно важливою. Ми обмінялись думками з точки зору позиції уряду і Міністерства фінансів щодо погляду на податкову реформу, а також формування бюджету. Обмінялись думками, і я думаю, що прем'єр-міністр і міністр фінансів почули позицію народних депутатів України, як профільних комітетів, так і керівників фракцій. І я вважаю, що саме головне сьогодні завдання – знайти спільний підхід до податкової реформи, до формування бюджету, для того, щоб були знайдені всі необхідні рішення і вони знайшли підтримку в стінах українського парламенту. Домовились про те, що, виходячи з того, що уряд планує внести до парламенту 2 грудня проекти законів стосовно податкової реформи і бюджету, я запропонував, щоб негайно ми об'єднали зусилля і до 2 числа депутати спільно з урядом, парламент спільно з урядом попрацювали над тим, щоб максимально узгодити всі позиції ще до того, як уряд прийме рішення і внесе його в український парламент. Ми чудово усвідомлюємо, і це лунало з вуст присутніх народних депутатів, що України є важливі завдання, які потрібно виконати всередині країни, забезпечити соціальні виплати і стандарти. І ми обговорювали ряд питань щодо стандартів освіти, щодо стандартів охорони здоров'я, щодо незмінності курсу на децентралізацію фінансів. І ці параметри мають бути враховані в новому бюджеті, а також дуже важливо, щоб Україна виконувала свої соціальні зобов'язання перед суспільством. І друга позиція не менш важлива. Є міжнародні зобов'язання України, в тому числі в співпраці з Міжнародним фондом валютним, тому тут потрібно знайти теж правильні фахові рішення. І ми ще обмінялись думками щодо того, щоб система податкова, яка буде прийнята парламентом, щоб вона була, по-перше, стимулюючою для розвитку економіки, виробництва і створення робочих місць, а це є можливим, і з іншого боку, щоб вона мала свою сталість. Якщо ми приймаємо рішення про системну податкову реформу, це має бути 3 або 5 років мораторій на внесення змін, можуть бути стимулюючі ставки податків, ну і головне, щоб ДФС перестала бути репресивною машиною, а стала сервісною службою платників податків.
Це є надзвичайно важливі елементи наших спільних дій. Виходячи з того, що тільки зараз ми підходимо об'єктивно до розгляду питання і податкових змін, і бюджету, у нас залишається 2 пленарних тижні або ще один місяць на системну роботу. Я вважаю, що цей тиждень є ключовим, оскільки є сьогодні всі можливості, щоб уряд спільно з парламентом напрацювали спільний підхід. Але дуже важливо, щоб був діалог. І я вважаю, що початком такого діалогу можливо вважати сьогоднішню зустріч. Хоча не всі питання були обговорені, зараз, я би сказав, це було більше обмін думками з тих чи інших питань або підходів. Дякую.
Колеги, питань нема? Да, прошу 1+1.
Як на ваш погляд, <clears throat> чи буде до кінця року проголосований тут бюджет у всіх читаннях?
Я дуже хочу, щоб Україна ввійшла в новий рік з бюджетом, але новим бюджетом, але не під ялинку. Це перше. Ви знаєте, коли ми приймали бюджет 2015 року, ми були в об'єктивних умовах, коли парламент був тільки утворений, поки були створені всі необхідні органи управління парламентом і все інше, так, у нас залишалось дуже мало часу. Країна очікувала бюджет, і ми його прийняли і зробили абсолютно вірно, тому що від цього залежала і макрофінансова стабільність, і взагалі стабілізація ситуації в Україні економічно. Зараз я вважаю, що робота має бути більш професійною, більш чіткою і більш злагодженою. Тому я би хотів, щоб в новий рік Україна ввійшла з новим бюджетом і з новою податковою системою, щоб українські підприємці, український бізнес, українська економіка відчула, що є правила, які будуть незмінними, і ці правила дають можливість розвивати бізнес, розвивати економіку, виготовляти якісну продукцію, виходити на нові міжнародні ринки і таким чином забезпечити економічне зростання і економічну стабільність.
УНІАН Надія Пришляк, прошу.
Скажіть, будь ласка, чи можливе додаткове засідання парламенту для ухвалення бюджету, чи ви все-таки в рамках парламентських тижнів буде він ухвалений?
Ви знаєте, я не бачу жодних обмежень і переконаний у тому, що більшість народних депутатів України може підтримати ініціативу щодо проведення чергових позачергових засідань. Тут немає жодних обмежень, але я ще раз наголошую на тому, не треба відкладати на потім рішення, які треба прийняти зараз. І я закликаю сьогодні і уряд, і комітети, і керівники фракцій об'єднатись сьогодні для того, щоб знайти спільне рішення. А якщо ми будемо коментувати, який кращий підхід, то я думаю, що це не зовсім буде конструктивно. Я все ж таки вважаю, що ми маємо знайти правильне рішення для країни. І тут зараз я сказав про це, зараз ця ініціатива знаходиться на боці уряду для того, щоб об'єднати депутатів, для того, щоб обговорити всі технічні питання і внести узгоджений проект рішення до українського парламенту.
Дякуємо за увагу. Briefing завершено.
Дякую.